Дорогі друзі, ми раді вітати кожного з вас на нашій Фейсбук-сторінці Церква А С Д Жива Надія. Ми раді, що ви долучаєтеся до нас і що ви разом з нами досліджуєте Священне Писання, і ми можемо разом розмірковувати над Словом Божим і черпати там для себе ці важливі істини, які допомагали б нам, які б живили наш дух саме в ці непрості для нас часи. І сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вітаю тебе, Владе, вітаю, дорогі наші підписники, дорогі глядачі нашого каналу. Ми дякуємо, що ви з нами, що поширюєте наш контент, за те, що ставите лайки, коментарі. Пам'ятайте, що ви можете залишати свої молитовні прохання, ми молимось за вас.
Так, сьогодні ми маємо дев'ятий урок, який має назву «Життя хвали». І е, тут нам дається такий е, пам'ятний текст, Филип'ян четвертий розділ, четвертий текст. І він говорить наступне. «Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте». Дійсно, радість, така важлива от подія в нашому житті, така важлива якість, радість. От, в принципі, от скажи, чому важливо от завжди радіти? Як ти думаєш?
Чому? А, ну, тому що сумувати – це погано. <laughs> А, ну, мені здається, тому що ми були створені, власне, для радості, тому що це десь закладено в нас.
<laughs> Мгм.
Ні одна людина не скаже, я проти радості. Ну, можливо, є моменти, коли вони не до радощів, так?
Мгм, мгм.
Коли ти втрата близької людини чи ще когось. Але, ну, написано, що радісний дух, він лікує. Він просто в тобі все оживає, а пригнічений дух, він сушить наші кістки, так?
Мгм.
Тому, ну, це, мені здається, от як природа оживає, все радіє, так оце в нас кожна клітинка, вона, вона дає тобі позитив, вона дає здоров'я.
Мгм, мгм.
Ти просто почуваєш себе, я би так сказав, в комфортному стані, в потрібному стані для кожної людини.
Мгм, так. І що цікаво, що тут сказано про те, якщо ми далі будемо читати цей уривок, от з п'ятого по сьомий тексти, «Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Отже, важлива радість завжди. І тут сказано, нічим не журіться, тобто тут говориться про те, що навіть якщо, от, можливо, будуть якісь такі навіть і приводи для того, що, от, знаєш, от в звичайних ситуаціях людина, ну, просто може легко там або засумувати, або навіть, можливо, навіть і роздратуватися. І тут сказано, що ви не турбуйтеся, але в усьому нехай виявляється от подяка до Господа у благанні і молитвою. Тобто тут нам дається модель правильної реакції, от, і правильної радості, яка повинна бути присутньою навіть у такі часи.
Так.
Тому що, ну, знаєш, дуже легко бути радісним, коли в тебе все гаразд, коли в тебе, ну, все чудово, нічого тебе не турбує, а от набагато от, якби важче от, виявляти радість і дякувати Господові, е, ну, за, і шукати щось позитивне навіть в ті моменти, от, коли в тебе щось не гаразд.
Так, знаєш, от ти сказав, от коли читаючи цей вірш, такої правильної радості, мені дуже сподобалося це твоє словосполучення, правильна радість, тому що сьогодні а, ну, хтось і живе без Бога, каже, я також радію, і в мене все окей, і в мене все добре.
Угу. Угу.
Ось, але приходять все одно моменти, коли оця така штучна, я би сказав, радість, ну ти розумієш, вона не заповнює твоєї якоїсь там цієї порожнечі в душі, в твоєму серці, тому що приходить момент, коли ти розумієш, що головні речі – це не речі в житті. І не ті всі речі і гаджети, які ти купував, є щось більше за тою радість. Ти розумієш, ти можеш придбати нереально класний дорогий будинок, і ніби сьогодні це мрія багатьох, і хто отримує, радіє, але потім ти не маєш радості всередині цього будинку, коли там немає цього сімейного щастя. Ти радієш, коли купуєш автомобіль, ти радієш, коли ти купуєш новий одяг, але ти не маєш цього комфорту внутрішнього, крім комфорту зовнішнього. зовнішнього. Тому є ота радість, я би сказав, від Бога радість, яка дійсно по-справжньому тебе наповнює. Тому що це те, що в світі, воно таке, знаєте, поверхневе, таке, ніби грає на твоїх почуттях десь так от зовні, але от досередини воно не проникає.
Угу.
І є оця радість дійсно від Господа. Власне, як оцю радість мати в серці, будемо говорити.
Угу. Так, добре. Е, Отже, е, можемо також от згадати, от коли Бог, от, якби можна так сказати, казав от, і показував от, важливість саме тієї радості, яка повинна бути присутня. От, до прикладу, от, є от така історія, нам дається, Ісуса Навина, п'ятий розділ. От чого Бог прагнув навчити от саме ізраїльтян, коли от саме вони проходили, от, обходили саме оце місто Єрихон.
Є Єрихон. Так.
Так, от сам гул.
Велике місто Єрихон завоювати не могли.
Угу.
І питання, як його перемагати?
Угу. Я взагалі, знаєш, от в дитинстві думав, типу, що дійсно це місто впало через оцей гул, через цей звук, типу, але ну, виявляється, що це фізично просто неможливо. От.
Давайте, можливо, трішки просто пригадаємо історію, друзі, що відбулося з Єрихоном. Це коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту після рабства, вони йшли по пустелі до обіцяної землі. І були дійсно різні випробування і міста, які зустрічались на їхньому, на їхньому шляху. І ось було одне з великих міст, яке потрібно було їм побороти, це Єрихон. І були міста, де вони десь могли воювати, але ні меча, ні щитів, нічого немає. Бог каже, ви завоюєте це велике місто з мурами, стінами. Але яким чином? Що їм потрібно було робити?
Угу.
Сім днів. Що вони повинні були робити?
Обходити саме ось це місто, так.
Обходити. Обходячи, що вони робили?
Е, вони співали.
Так, співали, трубили, обходили.
Угу.
І йшли назад в палатки, так?
Угу. Так, так.
І на сьомий день вони це зробили сім раз, закричали, і все впало.
І... Угу.
Як ти сказав, дійсно, з фізичної точки зору це нереально.
Нереально, так.
Питання, вони йшли і просто трубили.
Угу. Угу.
Вони просто славили. І чому впало місто? От чому це місто впало? Євреям одинадцять тридцять ми читаємо дуже гарні слова. Вірою впали Єрихонські мури по семиденному обходженні їх. Тобто ми бачимо, що питання було лише в тому, щоб робити точно те, що скаже Господь.
Угу.
Божі методи дуже різні. Інколи Бог каже, закатай рукава, іди працюй. А інколи Бог каже, я буду воювати. А ти просто роби ці речі, які я тобі скажу. Тобто сила Божа проявляється в таких от малих речах, але для цього потрібно чимало віри. Ну, чимало віри знати, ну як?
Угу.
От як тобі, ти розумієш, що в тебе тисяча гривень, а тобі потрібно десять тисяч гривень на лікування. Ти йдеш до лікаря і кажеш, не знаєш, от, ну як? Бог каже, йди.
Угу.
Іди. І складаються обставини, що тобі цього достатньо. Є багато інших моментів, коли не вистачає їжі, так? Бог каже, п'ять хлібин і дві рибини достатньо. Всього буде достатньо. Тобто ми бачимо, що вони перемогли тим, що вони просто трубили, трубили, було для слави Божої.
Угу. Угу. Угу.
Е, давай згадаємо знову ж таки Павла та Силу, які, які їх кинули до в'язниці.
Так. Угу. І там якраз яскравий приклад. От їх побили, от у них все боліло, але що вони роблять в цей момент? Вони співають. І це було дійсно от у в'язниці, так.
У в'язниці співати, де логіка?
<laughs> Дійсності, типу, от тебе от ув'язнили, в тебе все болить. От чому? От навіщо співати? Ти б краще от якраз би навпаки, там якось, ну, був би схвильований і стурбований саме тим, щоб якось позбутися саме ось цих от, ну, вад, які в тебе зараз є, те, що тебе болить, те, що тебе непокоїть.
Угу.
Але ось тут яскравий приклад, як співати, типу, якраз саме і хвалити Господа навіть от саме в такі моменти. От, як може, от, знаєш, от і ті люди, от, які їх оточували, і думаю, це було просто неймовірне свідчення.
Це ще одне свідчення того, що ми говорили в одному із уроків, напевно, що коли є проблема, випробування, ми дуже часто акцентуємо нашу увагу на проблемі, але не, не, не на Господі.
Угу, так. Саме так.
Тому що спів – це те, що ми говорили раніше, мені здається, було б доречним, крім молитви і читання Слова Божого, це і спів, він доречний, щоб протистояти спокусам, щоб протистояти нашим випробуванням.
Спів і хвалити, так. Угу.
Я згадую, коли був момент, це було взимку, якось в два часа ночі їхав, і мені сказали, ми зараз тебе виселимо з потягу, тому що я сів у Вінниці, і поки перевірили квитки, вже потяг відправився, а в мене були не на це число, виявляється.
Угу.
Пропустити пропустили, але кажуть, ну, ти далі нікуди не поїдеш. І я просто розумію, два години, дві години ночі, у мене фінансів немає, це були останні гроші, на які я купив квиток. Їду додому на Волинь.
І я розумію, що зателефонувати я не зможу, ну, тому що зателефоную батькам, ну як вони мені допоможуть, щоб не переживали. І вона каже, все, зараз буде наступна зупинка, і ми тебе висадимо. Мені було, Влад, так страшно, мені просто, я просто не знав, що робити. Я просто чуть не плакав, тому що думаю, кажу, Боже, ну зараз мене мінус п'ятнадцять на вулиці, мене просто десь висадять в полі, там якесь селище чи що.
Ой, ой, ти тіши, Боже.
І ти знаєш, я згадав псалом, який мені часто співаю, коли мені важко, це «Не минай мене, Ісусе, на земнім шляху, серцем я тебе благаю, не минай, молю.
Мгм.
Або Боже мій, до тебе йду, мій Боже йду». І ти знаєш, я співаю і просто плачу. Я не знаю, чому я плачу, але я співаю цей псалом «Боже, не минай мене, Боже, до тебе йду». І ось співаючи ці псалми, якось такі, знаєш, моменти в житті, в голові відбулись, ну, ну що, хіба Бог хоче, щоб я страждав, щоб, хіба Бог хоче, щоб я вмерзнув, ну я ж не спеціально, знаєш, і до цього молився, Боже, благослови цю всю поїздку. І я був настільки впевнений, що я вийду з потяга, але я знову в нього сяду.
Мгм.
Це був дивовижний момент, коли я, перестаючи вже співати, я собі в думках співаю, це в тиші, два, дві години ночі, я перестав співати, я просто почав радіти. О, просто почав радіти, почав інші радісні пісні співати. А провідниця каже, чому ти радієш? Я тебе все одно зараз висаджу з потяга. Ти це знаєш? Кажу, так, я знаю. І це, і так вийшло, що мене витягли з потяга, я побіг до каси, не знаючи чому, ну от Бог каже, біжи до каси. І там були інші люди, які так само у них сталася така ситуація, що їх висадили, бо в них були квитки не на це число.
Не тільки. Мгм.
Так, і вони купували квитки до Ковеля, кажу, слухайте, в мене така ситуація, як у вас. Ніколи не люблю просити, якщо можете, допоможіть мені. І в них була рівно та сума до копійки на ще один квиток мені. І потім вже в Ковелі вже віддав гроші, приїхали мої рідні, віддали.
Вау. Мгм.
Але це був той момент, коли ти просто починаєш співати. Я таких моментів не пам'ятаю. Це один єдиний момент, коли мені було страшно, я співав. І Бог таке чудо зробив, напевно, як от Павло та Сила.
Мгм. Як відповідати сили, так.
Пісні, друзі, пісні, християнські гімни – це дійсно ті гімни, які укріпляють нашу віру і допомагають нам проходити. Тому що дуже багато наших псалмів, вони написані, власне, в цих випробуваннях.
Мгм.
Це написані вірою в нашого Господа, це дійсно сила.
Мгм. Так, вони вистраждані, і саме якраз Дух Святий, думаю, перебував саме от, е, і сходив на тих людей, які писали їх під впливом Духа Святого, саме слова і мелодії.
Так, так, так. Йосафат, пам'ятаєш, коли також на них йшло військо, яку він дав установу, щоб, яку Бог дав постанову робити, або навіть, ну, Бог побудив його робити.
Мгм. Так. Щоб він виставив хор от просто так наперед. Я думаю, що взагалі багато би церков, от якби, якщо музичні керівники дивляться нас, напишіть, як вам така ідея, щоб просто взяти на передову хористів поставити, типу. От, і хто б міг подумати, от щоб саме от хористи, і <laughs> вони настільки от живили дух от саме, ну, тих, ну, воїнів, і, а інші, інші просто настільки от лякалися, вони настільки були вражені, що от почали, ну, один одного там це вбивати.
Уяви, ти як служитель, що, ну, в церкві є якесь випробування, проблема, там, так, якісь фінансові, можливо, там питання.
Угу. Угу.
І ми завжди сходимося на молитовні, молитися, що Бог зробив чудово.
Угу.
І уявляєш, церква приходить і щовечора просто славить Господа гімнами замість цього всього, що Бог все одно вирішить.
Угу. Угу.
Ну, цікавий був би досвід для церкви, чи не так?
Угу. Цікавий був би досвід, дуже цікавий досвід.
<laughs>
От, і бачите, от, так, е, знаєш, от в деяких от ситуаціях навіть от ми можемо цього не очікувати, але як наше служіння, от як наше нестандартне служіння, от може просто так змінити.
Да, дійсно, про співи сказано багато, дорогі наші глядачі. В Біблії сказано дуже багато. Бог каже, славте Господа, Давид каже, славте Господа. Ось, апостоли славлять Господа. Ми бачимо, що Мойсей тільки перейшли Червоне море, Мір'ям відразу написала пісню.
Угу.
Коли ми читаємо, що там на небесах, що око не бачило, вухо не чуло, але ми точно знаємо, що там ангели співають і співають свят, свят, свят Господь Саваоф.
Співають, так. І взагалі, от, ну, е, музика і спів – це те, от, ну, що дано нам від Бога. Це щось неземне, неземний дар, яким наділив нас Бог, і цим же ж самим даром ми будемо наближати також інших і до Нього.
Так.
Тому дуже важливо от саме от піклуватися про це і хвалити Бога і нашими співами. Тому хваліть Бога повсякчасно, завжди співайте Йому, дякуйте Йому, тому що в цьому полягає як і ваше спасіння, так і спасіння інших. І ми дуже дякуємо вам за перегляд і Божих вам благословінь. І побачимося з вами в наступному випуску. Хорошого вам і мирного дня!